На п'ятсот баксів не попали, открутили полуось, все нормально. От дивіться, все чітко. Потому що ми, знаєте хто, пацани, професіонали, без, против лома нет приема. Так, показуємо. Пробіг вісімдесят тисяч. Сняли от мотор дизельний, двохлітровий, все як ви бачите. І вчора ж історія була про того, як плюсовий провод, завод-производитель просто взяв і от сюди його, виходить, от этот проводок прикрутив. А тепер дивіться, от на нього летить вся грязь, і воно тут ржавіє, гниє. І потім в один прекрасний момент визивайте скору помощь і пожарну машину. Правильно, Саня? Не продумано. Так. Е, дивіться, що продумано? Продумано радіатор. От именно завели собачу будку, тому що воно все кріпиться на у нас на цьому. На такому подрамничку. І ти коли знімаєш мотор, ти знімаєш все разом. От бачите, дивіться, отак от зняв, і в тебе доступ до всього є. Не треба віддільно радіатори знімати і гратися. Сейчас розбираємо вот этот мотор і будемо дивитися, що у нас тут за проблема. А проблема у нас що-то стучало. Якщо ви розумієте, це два літра дизель. Маркировочка J чотири D три. І у них ця проблема у всіх моторів, знаєте яка? Я вам розкажу яка, откуда було наступлення. Наступлення було від одного циліндра. От последнього, да, Саня?
Ну, або перший, або последній.
Або перше, або последнє у них выработка по циліндрам, і от це воно стучить. Може бути так, а може бути ні.